Вітаю вас! Телекомпанія «МАРТ» продовжує свою роботу. В ефірі програма «Ось таке кіно». сорок п'ять років тому Яків Костюковський прочитав у газеті «За кордоном» статтю про швейцарських контрабандистів, що перевозили коштовності в гіпсі. У нього виникла ідея нового сценарію для фільму з робочою назвою «Контрабандисти». Згодом з'ясувалося, що головна інтрига фільму не має юридичних підстав. Громадяни Радянського Союзу мали право відкрито ввозити в країну коштовності – десять кілограмів золота або золотих виробів. З самого початку сценарій написали під Юрія Нікуліна. У Союз цирку Нікуліну дали відпустку на півроку, чого раніше ніколи не робилося. У підсумку у фільмі знялася вся родина Нікуліних. Дружина Тетяна зіграла екскурсовода, а син Максим – хлопчика, який йшов по воді. У ролі Геші Козадоєва режисер спочатку бачив Георгія Віцина, але ризикнув і запросив двадцятисемирічного Андрія Міронова. У той час актор вважався в кінематографічних колах представником золотої молоді. Пізніше радянські кінокритики писали, що доля простягнула Міронову свою діамантову руку. На роль головного контрабандиста Льоліка пробувалися Анатолій Папанов, Михайло Пуговкін і Леонід Сатановський. Художня рада вибрала Папанова. У первісному сценарію Геша і Льолік мали прізвиська Граф і Механік. На роль контрабандиста-аптекаря пробувалися Спартак Мішулін і Леонід Каневський. З усіх актрис, що пробувались на роль управдомші, найменше Гайдаю сподобалась саме Нонна Мордюкова. До того ж вона не товаришувала з Андрієм Міроновим, бо вважала його маминим синочком. Міронов відповідав їй взаємністю. Постійно виникали дрібні конфлікти. Роль спокусниці Ганни Сергіївни запропонували спочатку Кларі Лучко, але та категорично відмовилася зніматися в купальнику і взагалі вважала роль несерйозною. Кандидатура Світлани Світличної пройшла з перепонами. До того ж, на вимогу Гайдая роль переозвучила акторка Зоя Толбузіна. Власним голосом у фільмі Світлична кричить єдину фразу.
Не виноватая я! Он сам пришел!
П'яного, якого забирає міліцейський патруль на мотоциклі з коляскою, грає сам Леонід Гайдай.
Бедняга. Ребят, на его месте должен был быть я. Напьешься будешь.
А ось пісню про ведмедів у цьому епізоді співає Георгій Вісін.
Коляску. Давай, поехали.
Рука Гайдая також з'являється в сцені моторошного сну Козодоєва. Основні сцени фільму знімалися в Сочі і Баку замість закордонного сходу. Ресторан «Плакуча Іва» спорудили на Мосфільмі. Сцени риболовлі коло Білої скелі знімалися у скелі Кисельова в Туапсе. Біг Міронова по воді у піонерському таборі «Орлятко». Сцени лісової втечі Горбункова від Геші і Льоліка в Павлівській Слободі. До знімальної групи «Діамантової руки» на весь час приставили капітана ка де бе, але ще до зйомок сценарій пройшов цензуру.
Я хотел сперва присмотреться, проверить, подойдет ли он нам.
Ну как? Проверили?
Проверил, товарищ полковник. Подойдет. Наверное, мне бы надо...
Не надо. Он согласился?
Согласился. Теперь у меня такое предложение. А что если...
Не стоит.
Ясно. Тогда, может быть, нужно...
Не нужно.
Понятно. Разрешите хотя бы...
Вот это попробуйте. Вам поручена эта операция, так что действуйте.
Та вимагала зробити менш пасивною роль міліції, скоротити епізод у ресторані з вшануванням шефа контрабандистів, прибрати сцени з піонерами, які вітають шефа, прибрати репліки, как говорит наш шеф, главное в нашем деле социалистический реализм, и партию правительства оставили на второй год. У монолозі управдома
И вы знаете, я не удивлюсь, если завтра выяснится, что ваш муж тайно посещает
синагогу останнє слово змінити на
любовницу.
Цензурі не сподобалися також сцени з повіями. Одна в Стамбулі, інша
А люлю потом, но нет, нет, ни в коем случае.
Ну почему ей, может, что-нибудь надо?
Что ей надо, я тебе потом скажу. Леди, сеньора, фрау, мисс, к сожалению, ничего не выйдет. Руссо туристо. Облико морале, ферштейн.
інша в готелі «Атлантік».
Лелик, а если он сейчас уйдет?
Леша, ты ушел от такой женщины.
Я нет, но он верный муж.
Ну, как говорит наш дорогой шеф, нет такого мужа, который хоть на час бы намечтал стать холостяком. <laughs>
Пияцтво головного героя
Зачем же я так напился?
Сеня, ты уже дошел до кондиции? До какой? До нужной? Нет. Тогда еще по рюмочке.
та безладність митників. У підсумку Гайдай додав в кінці фільму ядерний вибух на морі Та заявив комісії Держкіно, що згоден прибрати будь-які сцени, крім оцієї. На питання про необхідність вибуху він відповів: «Невже ви забули про таке складне міжнародне становище? Імперіалізм розмахує ядерною дубиною». Комісія погодилась зберегти фільм без інших купюр, якщо виріжуть вибух. На це режисер і розраховував. В якості теплохода Михайла Світлов були зняті два судна «Перемога» та «Росія». У сцені, коли Семен Семенович Горбунков наступає на шматок кавуна і падає, замість Юрія Нікуліна знімався Леонід Каневський. Падіння Нікуліна виглядало неприродно, знімали дубль за дублем. А Каневський запізнювався на літак, тому зголосився виконати все, що потрібно з першого дубля. Тому коло кавуна ми бачимо ноги в коричневих черевиках, а у Горбункова черевики чорного кольору. Так би мовити, іноземна мова, на якій говорять герої Каневського та Шпігеля, тарабарщина, придумана Каневським.
Куда ты смотрел, старый осел? Но тот тоже сказал пароль «черт побери».
Черт побери, черт побери, крукескус добеншлаг мордюк. Крукескус мордюк тобішлаг.
Дальше следует непереводимая игра слов с использованием местных идиоматических выражений.
Товарищ, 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 хорошо, бай-люлю, цигель, цигель, время, товарищ.
Слово «мордюк», що кілька разів лунає, вигадав Гайдай після того, як посварився з Мордюковою. Фразу «Березіна Каманов» вигадав Каневський, дівоче прізвище його дружини Березіна. Крилата фраза «А у нас управдом друг чоловіка» з'явилася при озвучуванні фільму.
Я не знаю, как там в Лондоне, я не была. Может, там собака друг человека. А у нас
Під час зйомок Мордюкова замість
управдом друг человека.
каже «чоловік». На зйомках сцени риболовлі температура води була всього плюс вісім. Після чергового невдалого з вини оператора дубля замерзлий Анатолій Папанов виринув з води і гаркнув на оператора.
Идиот!
Це було знято випадково, але Гайдай вставив саме цей епізод в картину. Декілька підводних епізодів знімали за допомогою макета. Виготовили фігурку людини, і оператори комбінованих зйомок бавилися з нею в калюжі. Сцена на косі була зіграна Андрієм Міроновим та Максимом Нікуліним так натурально, що на Гешина
Мамочка! Лёлик! Спасите! Маманя!
примчав справжній катер з рятувальниками.
Дяденька, чего вы кричите?
Иди отсюда, мальчик, не мешай.
В епізоді, де син Горбункова кидається морозивом Міронова, насправді використовувався сир, він краще ляпався. Теплохід був названий Михайло Світлов через велику любов Гайдая до творчості поета.
Під час зйомок фільму пройшов слух, що Нікулін помер. Працівниця готелю «Горизонт» знайшла в підвалі тіло Нікуліна, накрите простирадлом. Насправді це був муляж, зроблений для зйомок епізоду, коли Горбунков випадає з вертольота. До речі, після зйомок муляж так і не знайшли. Автомобільний номер на таксі
Двадцать восемь семьдесят. Ого!
теж не просто так. двадцять вісім карбованців сімдесят копійок коштувала пляшка горілки до грошової реформи тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Мосфільмовська «Волга ГАЗ двадцять один» стала знаменитим.
Кто заказывал такси на Дубровку?
Раніше цей же автомобіль знімали як таксі героя Єфремова у фільмі «Три тополі на Плющисі» та «Вбережись автомобіля» в ролі машини, на якій тікав Дєточкін від працівника ДАІ. Зараз цю «Волгу» можна побачити в музеї кіноконцерну «Мосфільм». Автомобільну мийку, де Горбункова затиснули Геша і Льолік, спеціально побудували для зйомок фільму в центрі Сочі. Після зйомок її перевели у звичайну експлуатацію. Машина шефа «Москвич чотириста вісім». Пістолет, який лейтенант міліції Володя передає Горбункову, італійська беретта моделі тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Цей маленький реверанс Гайдая Джеймсу Бонду, який теж іноді користувався цією моделлю.
Заряжен холостыми.
Дайте один боевой.
Зачем?
На всякий пожарный.
Не надо.
Ясно.
Семен Семенович, ну что вы?
У Геші і капітана корабля Михайла Світлова один і той же годинник. Це золотий швейцарський Лонгінес, особистий годинник піжоніста Андрія Міронова. Семен Семенович оглядає в комісійній крамниці бронзового коня.
У вас нет такого же, но без крыльев?
К сожалению, нет.
Нет, да?
Нет.
Будем искать.
Цього ж коня у фільмі «Службовий роман» переносить головний герой Новосельцев. Пізніше цей кінь був задіяний у фільмі Володимира Меньшова «Ширлі-Мирлі». При зйомках «Діамантової руки» були використані справжні золото і діаманти. У фінальній частині фільму гак підйомного крана б'є Семена Семеновича по шиї. Це не постановочна сцена. Юрій Никулин дійсно отримав болісний удар, але дограв сцену, зціпивши зуби. Через травму Нікуліну довелося відмовитись від зйомок сценарної кінцівки фільму, в якій дружина повідомляє Семену Семеновичу звістку про свою вагітність.
Остров невезения.
І до цього фільму Гайдая музику написав Олександр Зацепін. «Остров невезіння» геть не сподобався художній раді. Та на пробах пісню так блискуче заспівав Міронов, що Гайдай наполіг, щоб її обов'язково включили до фільму.
Весь покрытый зеленью, абсолютно весь. Остров невезения в океане есть.
Пісню «Вулкан страстей» виконала Аїда Ведіщева, яка й співала в «Кавказькій полонянці». І цей фільм великого режисера не став винятком, його теж буквально розтягнули на цитати.
Как говорит наш дорогой шеф, в нашем деле главное этот самый реализм.
Я не трус, но я боюсь.
Как говорит наш любимый шеф, если человек идиот, то это надолго.
Закрытый перелом, потерял сознание, очнулся гипс. Врач рекомендует снотворное. В неделю. Для дома, для семьи.
Я думаю, Семен Семенович, каждый человек способен на многое. Но, к сожалению, не каждый знает, на что он способен.
Может, меня даже наградят. Посмертно.
Достаточно одной таблетки.
Отлично, отлично, скромненько, но со вкусом.
Детям мороженое, его бабе цветы. Смотри, не перепутай. Кутузов.
Легким движением руки брюки превращаются, брюки превращаются, превращаются брюки в элегантные шорты.
Но это же не эстетично.
Зато дешево, надежно и практично.
Наши люди в булочную на такси не ездят.
Не беспокойся, Козлодоев. Козадоев. Козлодоев. Буду бить аккуратно, но сильно. Строго на север, порядка пятидесяти метров, расположен туалет типа сортир, обозначенный на схеме буквами М и Ж.
Кто возьмет билетов пачку, тот получит
водокачку. Бросьте свою дурацкую агитацию. Я покупаю билеты не ради выигрыша.
Чего?
Газеты надо читать.
Как говорит наш дорогой шеф, на чужой счет пьют даже трезвенники и язвенники.
Зачем усы сбрил, дурик?
Это твое?
Мое.
Откуда?
Оттуда.
Ну, будете у нас на Колыме. Будете у нас на Колыме, милости просим.
Нет, уж лучше вы к нам.
Федя! Дичь! Шампанское по утрам пьют или аристократы, или дегенераты.
Поехали к шефу.
В таком виде я не могу. Я должен я принять ванну, выпить чашечку кофе.
Будете там и ванна, будете кофе, будете какао с чаем.
Да.
Поехали!
А! Как ты могла подумать такое? Ты жена моя, мать моих детей.
Время – деньги. Как говорится, когда видишь деньги, не теряй времени. Куй железо, не отходя от кассы.
К жене приедете, как огурчик, без гипсу, без пыли, без шуму. Михаил Иванович разрешил снять гипс сегодня.
Поймали?
Поймали!
А что?
Лопух!
Шеф, все пропало, все пропало. Гипс снимают, клиент уезжает. Я убью его, я вам... Стойте, идиоты! Как говорил один мой знакомый, покойник, я слишком много знал.
Ну і про нагороди. «Діамантова рука» вийшла в прокат у червні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року і принесла Гайдаю тріумф. Фільм подивилося майже сімдесят сім мільйонів чоловік. тисяча дев'ятсот сімдесятого Державна премія Російської Федерації Леоніду Гайдаю і Юрію Нікуліну за участь в створенні кінокомедії останніх років. В серпні дві тисячі десятого року в Сочі відкрили пам'ятник героям фільму «Діамантова рука». В листопаді того ж пам'ятник Гешику Козадоєву в Новоросійську. тридцятого січня виповнилося дев'яносто років з дня народження великого режисера, справжнього майстра Леоніда Гайдая. Як кажуть, комедія – найскладніший жанр. Налякати набагато легше, ніж розсмішити. Ось таке кіно. Наша програма закінчується. Я бажаю вам усього найкращого. Побачимось.